Всім привіт, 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 привіт! Я Оксана Луцай, і в цьому відео хочу сказати, що роблю людей здоровими, а майстрів педикюру хворими. Так, я заразна. Передаю професію, подологію через руки. Навіть в медичний вступила в 36 для того, щоб вилікуватись, та не вийшло. Я зрозуміла, жодна людина не може прожити за життя купу медичних професій. За 15 років я пропустила через себе цілий потік інформації і винесла основне. Я, як і ти, боялась, та знову зрозуміла, не зайдеш в воду, не почнеш плавати. І тут важливо не завчити, а розслабитись, піймати хвилю, почати аналізувати. Чи практикую я? Так, звісно, команда шириться, рук стає все більше. І я працюю головою, серцем, несу подологію по Україні. Ти ж знаєш, що українські майстри найкращі у цілому світі. І так круто відчувати, що я теж доклала до цього руку. І якщо ти зараз дивишся це відео, то це не просто так. Тому знайомся і обирай свій курс на розвиток.